Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Ваш магазин на Etsy заблокували? Без пояснень, без шансів на діалог? І перша думка – це кінець. Але ні, найголовніше – правильно подати апеляцію, бо саме цей етап вирішує, повернете ви магазин чи втратите все. Etsy має право блокувати магазин без попередження, якщо вважає, що ви порушили правила. Причини різні: порушення політик, скарги клієнтів, невідповідність товарів, GPSR, підозри у шахрайстві, несвоєчасне підтвердження даних. Найгірше, Etsy рідко повноцінно пояснює причину блокування, але у вас є один шанс – апеляція. Більшість продавців реагують на блокування емоційно, і це зрозуміло, бо є ризик втратити бізнес. І тут головна помилка, бо у підтримку сипляться листи на кшталт «це помилка, я нічого не порушував, розблокуйте мені магазин». Відповідь на такі апеляції – ігнор або відмова, бо підтримка Etsy чекає не на емоції, а на факти. Апеляція – це офіційний запит, який має бути чітким, спокійним, юридично грамотно оформленим. Інакше нічого не вийде. Ви маєте подати її протягом 6 місяців з моменту призупинення роботи магазину. Спершу зберіть усе, що може підтвердити вашу добросовісну діяльність: історію замовлень, діалоги з клієнтами, фото упаковки, відгуки покупців, трек-номери. Проаналізуйте, що саме могло викликати питання маркетплейсу. Якщо є сумніви, перечитайте основні політики Etsy. Чи могли бути скарги, повернення, чи ви продаєте щось, що може порушувати політики, наприклад, неоригінальні дизайни, косметику без сертифікатів, дитячі товари без маркувань. Якщо причина очевидна, визнайте це. Etsy цінує чесність. Не ігноруйте проблему, дайте пояснення в апеляції. Якщо ви не можете зрозуміти причину, зверніться до підтримки за додатковою інформацією. Я вже 10 років займаюся тим, що виводжу українські бренди на міжнародні платформи. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування магазинів на Etsy, Amazon, відкриття магазинів на Shopify, просування в TikTok та Pinterest. Якщо вам у цьому потрібна допомога, пишіть мені в Instagram. Формула ефективної апеляції: ввічливе звернення, короткий опис ситуації, пояснення, чому ви вважаєте блокування помилковим, підтвердження, що ви розумієте політики Etsy, обіцянка усунути недоліки або вже зроблені дії, прохання переглянути рішення. Якщо вам потрібні приклади апеляцій, підписуйтесь на мій Instagram та пишіть мені у Директ слово «формула».
Відправити апеляцію можна через форму звернення до підтримки, яка буде в листі про блокування. Відповіді зазвичай надходять протягом 5-7 днів, але інколи довше. Альтернативні варіанти зв'язку з підтримкою – чат, замовлення дзвінку чи їх соціальні мережі. Всі посилання я залишу під відео, щоб вам було зручно знайти потрібні сторінки. Ключове на цьому етапі – отримати номер тікету, який пов'язаний з вашою апеляцією. Саме він допоможе вам у подальшому спілкуванні з підтримкою. Навіть якщо ви отримали відмову, це ще не фінал. Ви можете звернутися повторно, створити новий магазин, але тільки з нового аккаунта, пристрою, IP-адреси, новий Payoneer потрібен та новим контентом. Ну і не повторювати попередніх помилок. Etsy легко відслідковує повторні аккаунти. Не варто ризикувати без змін у стратегії. Пам'ятайте, Etsy – комерційна платформа. Її цікавлять якісні продавці, які дбають про клієнтів і дотримуються правил. Якщо ви можете це довести, шанс відновити магазин є.